Доброго дня, мене звати Малиш Віталій, я лікар-дерматолог Yuzko Medical Center. У нас був дуже плідний травень і прекрасна весна, але, на жаль, статистика щодо онкозахворювань саме на шкірі, то, звичайно, сьогодні нашою роботою була піднята значно. Що цікаво, ми знайшли декілька новоутворень, декілька меланом серед певної когорти як наших пацієнтів, так і е, тої акції, яка проводилася для Рош-Позе, коли можна було прийти безкоштовно обстежити в нашому медичному закладі новоутворення на шкірі. Після дерматоскопії, обстеження сучасним дерматоскопом, ми провели декілька видалень. Видалень, в принципі, не, не небезпечних для життя, але важких по складності, тому що вони знаходились в тих складках, які зараз літом при підвищенні температури, звичайно, принесли проблеми. Тому ми безслідно до літа встигли все це видалити. І очікуємо наших пацієнтів вже щодо родимок, то, мабуть, на осінь будемо обстежувати, як пройшло літо. Але пам'ятаємо, що йде сонячна пора, сонячна погода, тому, будь ласка, засмагайте обережно і не забувайте про алергії. Поля цвітуть, квіти цвітуть, наші діти бігають і висип на шкірі можливий. А так як ще почнуться гарбузи дині, то, звичайно, і харчова алергія, і висипи на шкірі. Тому звертайтесь вчасно, ми вам завжди допоможемо.